Так. Ну, а ми їдемо. Я їду на стрижку, Слава їде в офіс, там щось має поробити. От. І потім у нас майстерня. Я думаю, що ми трошки знімемо.
З дозволу учасників.
З дозволу учасників ми будемо сьогодні проводити
Але знімати будемо себе.
арт-терапевтичний такий захід щодо сексуальності та лібідо.
Лібідо. Лібідо.
Да.
Лібідо.
Відтирає?
Ну, щось типу, да, но сказати, що прям да, то не можна. Тому не купуйте.
Немає сенсу, може ти не вмієш правильно користуватися, може там якось треба намочити, не намочити.
Ну, дивись, ось інструкція. Взяти, потерти, чисто.
Ну, давай, ти вже взяв? Тер.
Зараз потру. Чисто не стало.
Ну, ні, ну чого, має щось відтирати. Вони ж не сказали, скільки треба терти. Може там треба терти, знаєш, так, терти і терти.
Ну, щось стає чистіше.
Ні, стає, не прям все погано.
Ну, прям все, да, ну. Легше купити хорошу пенку.
Що значить пінку?
Пенку для взуття, для чищення взуття. От, і пенкою. Задув, потримав, почистив. Задув, потримав, почистив. Так, в принципі, щось там, типу.
Ні, ну щось відтирає.
Да.
Отут, знаєш, по краю, оце дуже чорне, спробуй відтерти.
Все, щось працює, щось витирає. Сказати, щоб сильно, так нет.
А скільки вона коштувала?
30 гривень.
А, ну слухай, ну за 30 гривень, я думаю, що, знаєш,
Вона справляється, да?
ну, не те, щоб вона справляється, але це не такі гроші величезні прям. Навіть якщо вона не буде сильно працювати, то не так шкода. Ну, я про це. Це навіть не кава, да?
Ага.
Не вартість кави, яку ти п'єш.
Да.
Ну, як завжди, я нічого не зміг зняти, тому що ти, коли працюєш, якось забуваєш про те, що потрібно брати до рук камеру. Але майстер-клас відбувся. Було досить багато людей, всі не поміщалися за столом, ми малювали, це була нейрографіка, ми писали діалоги, ми малювали образ свого внутрішнього лібідо, своєї творчої енергії. Ви тільки погляньте на ці малюнки. Я не все зміг сфотографувати, просто забув. Але от на цей один подивіться. А наступного дня ми гуляли на Староконному ринку. І у нас вже є відео, де ми там гуляємо зі Славою. А сьогодні мені, ну, верніше, в той раз, так, мені склала компанію Люба, моя колега. І що? Купив отакий свічник. І такий дзвіночок для гасіння свічок. Дуже корисно. Купили такі тарілочки. Я кажу, що це Дольче Габбана, Слава каже, що це просто тарілочки Дольче. Ну, це правда. Це правда, тарілочки от Лефарт, Dolce Collection.
Конечно.
Да, але ви подивіться, які вони гарні. Це навіть не про те, що вони там якісь, як це сказати?
Дорогі або якісь
Які що?
брендовані.
Да, якісь брендовані, вони просто дуже вишукані. Вони такі яскраві, такі гарні. Ну ви тільки подивіться, вони всі різні. Вони всі, всі різні.
Ага. Потрібен дорослий член родини. Для чого? Для того, щоб робити деякі штуки.
Дивіться. Це просто гарно, це просто краса.
Можеш себе підв'язати?
Ой, так, це Слава їв. Торт таки не даю. <clears throat> Так, я думаю, що ми їх будемо використовувати на Новий рік.
Кожен рік на Новий рік.
Ні, не тільки на Новий рік, але на Новий рік зараз просто на Різдво. На Різдво найближче свято, може, на Різдво поставимо. Вони теж дуже гарні вишукані. Там були, до речі, різдвяні і новорічні тарілочки, але Лежать хлопці. Мені дуже сподобалися ось ці. Дуже. А ми ще купили ялинку. Ялинку завтра буду ставити, я вам зроблю відео. Розпаковуємо. Тут у нас є інструкція. Ага, ще ось така ножка. Інструкція, як зібрати ялиночку. Дерев'яні ножки прикріпляються ось до цієї такої триноги. Так, що це у нас? З трьох частин воно складається. Ну, слухайте, все елементарно. От, але бачите, тут показано, що спочатку потрібно розправити першу частину, потім розправити другу частину. Що так буде зручніше. Добре. Добре. Спробуємо це зробити. Мяу. Мяу. Ми поставили ялиночку. Замінили цю, поставили. Вона майже, ну чуть-чуть, ця була вища, але вона стояла на імпровізованому такому столику. Гарна ялинка. От я трошки повісив прикрас на ній. А ще тут, бачите, стоїть. Будемо прикрашати. І тут ще лежать досить гарні. От, взяв ось таку гірлянду. Це павутинка. Подивимося, як вона зараз на ялиночці буде. Десь якого змія, символ року. Я теж придбав, десь його поставлю так, щоб він був. От, а це на вулицю. Щось буду потім прикрашати. От зараз повішу, вимкну і подивлюся, як це все. Покажу вам, як це все буде виглядати. Ну, поки мені дуже подобається, вона гарна, вона така якась, ну, не знаю, мені здається, що відео це не передає, але ви подивіться, ці гілочки, ви подивіться, як вона така якась дуже затишна, ну, так, не знаю, мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи вона вам сподобалась.
Ну, тепер ось таким чином виглядає ялиночка. Вже деякі іграшки я повісив, зробив таку павутинку, гірлянду. Мені здається, що дуже гарно виглядає.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. І гном.
Ось як уже готується до Нового року і Різдва. <laughs> Такі Діда Морози. А, це ж навіть цей дракончик. Ну, прикольно. Ай, приїхав по справах в сіті-центр. Зараз має бути десь Слава теж з братом. Працював цілий день, ну півдня. Але все одно дуже важко. Завтра цілий день. Ну, так що покажу вам, як хочу декорувати загалом своє подвір'я. А, бачите, я в своєму новому своїй ні, це плащ, в своєму новому плащі. Така, чи куртка, що це таке? Так що так. Тож так, тож так. Вітаю, друзі! Я знову радий бути з вами. Знаєте, я нарешті знайшов трошки часу для себе і вирішив повернутися до того, про що дуже давно мріяв – намалювати ялинкові прикраси. Для мене це щось особливе, щось, що допомагає зупинитися і відчути справжній святковий настрій. Сьогодні я хочу запросити вас до цього чарівного процесу. Разом ми створимо сніговика, янгола та затишний будиночок в лісі. Будемо малювати і занурюватися у магію свят під релаксуючу музику. І ось у нас перший герой – сніговик. Я завжди починаю з таких круглих форм, бо вони задають настрій всьому образу. Дякую вам, що ви дивитеся це відео, тому що ваша підтримка – це те, що надихає мене ділитися такими моментами.
Я починаю з фону і роблю його сірим, але щось я розумію, що цей сірий колір трошки затемний, тому потім перефарбую його в світліший сірий колір. Заповнюю все. Малюю його ніжними білими фарбами і створюю об'єм. Малюю йому чорного капелюшка, акуратно проводжу, щоб принарядити нашого сніговика в такий гарний циліндр. Малюю маленькі чорні гудзички, ротик і приміряю, де має бути морквяний ніс. Потім шарф. Червоний чи синій. Залежить від настрою, але сьогодні, здається, буде червоний. Теплий і затишний, як обійми. Ось він. Знаєте, малюючи сніговика, я ніби повертаюся в дитинство, коли такі дрібні речі робили мене щасливим. А я щиро сподіваюся, що ви теж відчуєте це тепло, спостерігаючи за процесом. Тепер переходимо до будиночка в лісі. Це мій улюблений сюжет. Спершу я малюю силует будиночка, якісь такі прості лінії, які відразу викликають відчуття затишку. Потім додаю деталі, точно буде дим із димаря і тепле світле віконечко, яке буде запрошувати до себе. Іноді здається, що за такими віконечками дуже гарний затишок і що там хтось чекає тебе з гарячим какао. На звороті малюю, такого Святого Миколая. От зараз щічки йому малюю. А потім прикрашаю це все ялиночки засніжені, прикрашаю блискавками.
А тепер я хочу намалювати янгола. Ніжного, світлого, який завжди асоціюється з теплом і захистом. Спершу я починаю з силуету, витончених крил, які ніби обіймають усе навколо. Потім переходжу до обличчя. І я завжди намагаюся робити обличчя таким м'яким, добрим, як відчуття, коли тебе хтось підтримує в складний момент. З зворотнього боку я малюю свічечку. Теж асоціюється з затишком і добром. Крильця я покриваю легкими мазками білого, а потім додам трошки золота. Вони будуть виглядати майже прозорими. От, як, напевно, як сніжинка на сонці. Звичайно, останній штрих – це ореол. Це той момент, коли малюнок стає живим і наповнює мене спокоєм. Додаю різні візерунки в українських традиціях на одягу, малюю очки і все, янгол готовий. Для мене цей янгол не просто прикраса, це символ світла, яке завжди є в кожному з нас. Навіть коли здається, що навколо темно. А ось і зимове місто, маленький куточок святкової магії. Для мене це як коротка подорож у казку. Вулиці засипані снігом, вікна, що світяться теплом. І, звісно, коза з українського вертепу, яскрава, весела і трохи бешкетна. Її образ – це дух наших традицій, свята й радості. Кольорові візерунки, теплий шарф додають їй характеру. Дякую, друзі, що були зі мною. Ваша підтримка завжди надихає, тому буду дуже радий почитати ваші думки в коментарях. Напишіть, який з малюнків вам сподобався найбільше, або поділіться своїми ідеями. Бажаю вам теплого, святкового настрою, смачної куті на різдвяному столі і чудових моментів у колі близьких. Нехай ці свята принесуть вам радість, світло та віру в нашу перемогу. Пам'ятаємо про наших військових, які захищають нас і дарують можливість святкувати. Їхня мужність і жертовність – це те, за що ми завжди будемо вдячні. Нехай у новому році Україна здобуде мир і свободу. До зустрічі!